Здоровенькі були. Час зйомки дев'яте лютого, дати верніше, не час. У нас мороз мінус сім. Але маємо одну таку приємну новину, здається. Зараз я десь треба буде знайти. А ось, дивіться. Хочете побачити, що? Так, це молоденька наша гусочка, яку ми продавали і не продали, а вона собі ходить і мостить, що правильно, гніздо. Зараз ми її заженемо і заховаємо, щоб вона собі що знеслася. Я ще вчора дивлюся, вона якось так підозріло бігає, я її за животик щось тверденьке. Думаю, сильно не тисну, не пробую, щоб не розтиснути, або думаю, може це пупчик бути. От, а це ні, це все ж таки яєчко. Рветься вона наверх до наших е, там тих гусей. Сьогодні зранку я ще що так ще цей, ну, думав, вона не вона з яйцем. Але коли вона зранку випускав їх, вона вистрибнула була з гнізда. Зараз для впевненості ми її візьмемо, їх закриємо. Тому що я їду до міста. Ну дивися, не дається заганятися. На індиків боїться. Так. Все, пішла. Я їду до міста, а тато піде до церкви, так що пильнувати не буде кому. То краще загнати, включу зараз лампочку, там прикручу, хай собі сидить і знесеться в себе на місці. Нічого їм не побуде, як побуде трохи закриті. Так. Ось я гніздо зробив, хай воно собі тут і знесеться. А там вже яке буде яйце, то вже побачите в наступному відео. Йдемо далі, бо у нас ще хтось сидить. І вон мускусна качка. Шипунка біла, я вчора намостив їм більше цього, більше соломи дав, але сьогодні не бачив, е, яка з них чу-чу-чу, бля, боїться. Я налякав її. Ну, а, ти з тих молоденьких наших. Вона минулого року неслася. Ну йди, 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 несися, йди. Я її налякав. І там сидить наша Аза. Дівчата працюють, незважаючи, що мороз, вони все ж таки в нас трохи підношуються. Ось такі в нас ранкові приємні новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Так, бронзова хай собі сидить, а ми біжимо їхати, збиратися до міста.